сто літрів куті на фронт. Готують і відправляють її волонтери громадської організації «Бункер С». Пані Людмилі шістдесят три роки, вона тернополянка. З початку вторгнення Росії допомагає волонтерам. Сьогодні готує кутю і щиро сподівається, що хлопці на фронті зможуть відсвяткувати Різдво.
Оце ми сьогодні маємо заказ для наших хлопців кутю на святий вечір. Вони далеко від рідного дому. Емоції. Ми зварили пшеницю, заправили її маком, додали трошки цукру, накладаємо в банки, тоді, доливаючи водою, ми її закладаємо в автоклави, де вона тоді ще доготовлюється до кінця.
Окремо волонтери фасують мед та горіхи, аби кожен зміг додати собі за смаком.
Це була наша ідея. Ми самі собі так сказали, що робити нам кутю для наших воїнів. Нам зерно, пшеничну кутю дали фермери, мак ми купили самі, мед, горіхи нам принесли люди. Дали оголошення, принесли люди. Оце ми почали виготовляти після вчора. На Новий рік ми вийшли на роботу, ми працювали, ми зробили першу пробну партію кутів в автоклаві.
Фасували страву у півторалітрові банки. Один слоїк містить святкову кутю на п'ятьох бійців. Пані Марія волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, завжди у вільний час приходить працювати до бункеру С, аби хоча б частково своєю працею допомогти захисникам.
Це Різдво ми приготували кутю, хоча ми думали, як це передати, щоб вона нам не скисла, нічого. І добре, що наші придумали все-таки в автоклаві зробити кутю, що вони відкривають, ще подобавляють горішки, там мед, і, і буде готова кутя, і вони будуть відчувати як якесь тепло домашнє.
Долучитись до приготування страви для захисників може кожен охочий. Збір продуктів на кутю проводитимуть до п'ятого січня. Приносити горіхи, мед чи мак можна до бункеру С на вулицю Старий Ринок один А. Також потреба є у банках, посуді та каструлях. Тож волонтери закликають усіх, хто має можливість долучатись і цим самим наближати Україну до перемоги.
Бажаємо тільки одного – здоров'я, сили, терпіння, швидкої перемоги і всім живими повернутися додому.